Ми вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Вітаю вас із Києва. Разом з вами я привітаю нашого гостя. На зв'язку сьогодні буде авіаексперт Костянтин Криволап. Пане Костянтине, я рада вас бачити. Доброго дня. Вітаю.
Вітаю, доброго дня навзаєм.
Ну що ж, в ці хвилини наша делегація на чолі з прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко разом з секретарем Ради національної безпеки і оборони Рустемом Умеровим прямує до Вашингтону. Тиждень буде насичений, попереду багато роботи, пише очільник Офісу президента Андрій Єрмак. На порядку денному конкретні цілі, озвучені президентом Зеленським. Оборона, зміцнення нашої П П О та ударних можливостей, енергетика, зміцнення стійкості перед зимою, санкції, новий тиск на агресора, кінцева мета незмінна. Сталий та справедливий мир для України через примус Росії до завершення війни. Ваші колеги пишуть не лише про посилення П П О після цієї зустрічі, але й про а, нові еф шістнадцять, про військове посилення. Ну, про томагавки також зараз поговоримо. Ну і головна мета – це нова оборонна система. Як ви оцінюєте, наскільки дійсно Сполучені Штати, а президент Трамп, схоже, вже визначилися з необхідністю посилення нашої обороноздатності, наскільки ця зустріч буде результативною?
Не можу не поглузувати. Слава Богу, що росіянам не передають зброю. Після того, що витворяв нам тут, видавав пан Трамп, то могло бути все що завгодно. А в тих спробах посилити нашу оборону, які роблять наші урядовці, ну, це, це, звісно, це зрозумілі речі, це посилення засобів П П О, це збільшення систем Петріот, це збільшення кількості ракет, які можуть поступ-, постачати нам наші американські партнери. Я не кажу про, зараз про механізми. Як це буде закупатися через ПУРЛ чи якось по-іншому, це вже десяте питання. Головне, щоб вони постачали нам зброю. Зброя нам необхідна. І нам вона необхідна як і своя, так і американська. І е, дуже сподіватися на те, що нам європейці своєю зброєю можуть допомогти, це скоріш такі виключні випадки, аніж якась система. Системна зброя знаходиться в Штатах.
Угу. Так налякали томагавки Росію, хто тільки не висловився з цього приводу. Давайте поговоримо про томагавки. Насправді, направду кажучи, це зброя датована сімдесятими роками, яка була модернізована з дві тисячі вісімнадцятого року. На сьогоднішній день що з собою являють томагавки? Чому так це вони налякали Росію?
Знаєте, томагавки – це в тому числі і міфічна зброя, і в тому і ця зброя, яка, ну, достатньо е, небезпечна для любого ворога, особливо для росіян.
Ця зброя дійсно, вона там сімдесятих років. І вона на, на, на цій зброї, по-перше, випробувалися системи взагалі е, сканування за рельєфом місцевості. І оці основні розробки, вони були саме на ракеті «Томагавк». І тоді, коли з'явилася ракета «Томагавк», само розуміння крилата ракета – це було щось неймовірне. А якщо зважати на те, що тоді ця ракета могла ще нести ядерне озброєння, то виходить така ситуація, коли вона підкрадалась до тебе тихесенько-тихесенько, вибухала, і ти нічого не міг зробити, у тебе все, все палало, ти був під ядерним ударом. І оця трохи міфічність томагавків, вона залишилась. А далі історія томагавків була ну, трохи інша, вона стала конвенційною. Після того, як Рейган і Горбачов підписали договір ер ес ем де два, ракети середньої і меншої дальності. І е, коли вони це підписали, вони вирішили, що Томагавк більше не буде ядерною зброєю, тому що він входив за своїми параметрами в ракети середньої дальності по дальності.
Угу.
І він тоді літав дві з половиною тисячі кілометрів. І <clears throat> домовились, що повітряне базування буде знищено, наземне базування буде знищене, і залишиться тільки морське базування. І так, і так воно і було. Американці досить суворо випробували, верніше, робили свою справу, вони виконували свої зобов'язання. І на даний час вони навіть нікому не, не експортували цю зброю, за виключенням Великобританії, там, де є ракетний фрегат, який отримав ці ракети корабельного застосування. І є ще австралійський підводний човен, який має можливість нести такі ракети. І взагалі саме тому, що Томагавк був задуманий в тому числі як протикорабельна ракета, яка запускається в тому числі з підводних човнів, то там в нього діаметр його цієї ракети п'ятсот тридцять три міліметри, тому що саме такий розмір є у торпедних пускових установках.
Угу. Модернізований наземний транспорт може підійти, тому що до вісімнадцятого року казали, що томагавки можна встановити лише на кораблях.
Да, там історія як така.
Угу.
Там е, Трамп свою першу каденцію е, виявляє, що росіяни використовують, е, починають випробування ракети ер ес двадцять шість, яка потім нам стала відома як «Орешник». І він каже: хлопці, ви ж там порушуєте, я тоді виходжу з цього договору. І росіяни, вони так сказали, ну, американці хочуть виходити, але ми будемо при мораторії, ми будемо виконувати мораторій.
Але потім вони теж вийшли. І з цього моменту Німеччина почала казати, от це вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік Німеччина почала казати, нам же треба покращувати свою обороноздатність, давайте нам, дайте нам томагавки, пані американці.
Угу. Угу.
І американці кажуть, ну ми побачимо, як ви будете себе вести. І одразу нічого не дали. Але потім там була замова морської піхоти Сполучених Штатів, і вони зробили, вони просто зняли корабельні пускові установки, які, до речі, можуть запускати ще й ракета ес ем три. А ця ракета ес ем три, вона здатна збивати балістику на, е, там на, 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 в космосі ще коли вона летить. Не тоді на термінальній фазі, як це робить е, фактично Петріот, коли воно вже у тебе над головою, а значно далі, за там двісті п'ятдесят кілометрів можна перехоплювати ці ракети. Так от, е, це окрема історія. І є до цього часу ще припущення, що один із А п'ятдесят був збитий або цією ракетою, або чимось ще іншим, що коли нам кажуть про те, що це було збито нашим там стрижом, то там, ну, деякі експерти кажуть, що вони дуже в цьому сумніваються. Так от, ці, ці ракети були застосовані, не застосовані, а були е, направлені морській піхоті, і морська піхота зробила такі установки. Але коли вони десантували ці установки, це були роботизовані комплекси, які вони десантували, і вони, коли почали там розкладати лапи або намагалися кудись проїхати, у них це погано получалося, і морська піхота сказала, ні, вони занадто важкі для нас, ми не будемо цим користатися, і вирішили це списати.
Угу.
І судячи з цього, саме німці оцю ідею підхопили і оці пускові установки налаштували на свої такі могутні тягачі, і от там чи то одна версія, чи то дві, чи то більше версій таких установок зараз існує. І мені навіть здається, що коли Мерц казав, що ми Україні допомагати далекобійній балістиці не будемо, я так трохи здивувався, але потім він сказав, але ми допоможемо українцям в далекобійній зброї, і ви це скоро побачите.
Тобто, ви думаєте, він мав на увазі саме, та?
І от зараз я думаю, що да, да.
Угу. Угу. І ви пропускаєте...
Це десь середина липня десь таке.
Так, і тобто ви, аналізуючи цю заяву е- і встановлюючи хронологію, е- припускаєтеся думки, що, можливо, томагавки вже на українській території.
Да.
Так.
Як не дивно, я думаю, що, знаєте, це дуже схоже. Але е, от, оця розмова про розвіддані, вона ж неспроста виникла. Вона вже розвіддані давним-давно дають. Storm Shadow Скальп літають по американським розвідданим, вони інакше літати не можуть.
І е, без томагавк, без цих розвідданих нічого не буде. І коли з'явилася новина про розвіддані від американців, я так трохи, знаєте, так напружився, що ж вони мають зараз на увазі. А потім, коли з'явилася інформація про томагавки, я зрозумів, що розвіддані необхідні саме для того, щоб використовувати томагавк.
Угу. Так, ну добре. Тепер, що стосується атак в Криму. Дрони з Служби безпеки уразили нафтовий термінал на електростанції в Криму. А коли ми кажемо про те, що анексія Криму була здійснена за мовчазної згоди Сполучених Штатів, на той час президентом був Барак Обама, однак, враховуючи спадкоємність, преємственність, та, те, що кажуть у владі, хтось має виправити цю помилку. Якщо ця, виправлення цієї помилки припадає на президентство Трампа, як він буде діяти? Він розуміє про ем, інструменти, які ми можемо задіяти задля повернення Криму. Як ви оцінюєте ці атаки на Крим, на Феодосію, а, і яка перспектива цих атак?
Я не думаю, що шашлик буде там навесні, але, <laughs> але те, що це буде робитися, в мене сумнівів немає.
<laughs> Так, не ви один, да. Так.
І особливо, я б сказав, відверто за це взялися наші служби, і ес бе у, і розвідники. Вони взялися за це, от особливо серпень-вересень, це особливо показово. Вони знищували всі системи Пе Пе О, які тільки можна знищувати. Всі локатори вони знищували. Спочатку в вересні, в серпні цим займалися ес бе у та винесли пускові від ес чотириста, радар ес чотириста, радар Єнісей, який е, стоїть в комплексі ес п'ятсот, але може бути використаний в комплексі ес чотириста. Росіянам вже не вистачало серйозних локаторів для того, щоб закривати Крим. Ми ж постійно там це вибиваємо.
Угу.
Там були знищені всякі касти, всякі там підльоти, купа різних локаторів, які е, допомагають системі ес чотириста працювати на різних дистанціях і на, по, по цілям, які низько літають, і по іншим.
Угу.
І потім за це взялось ГУР, і вони за допомогою наших катерів Магура і еф пі ві-дронів знищили установку ес бе у, тобто не ес бе у, Небо-У. Небо-У – це найпотужніше на, на даний час, одна з найпотужніших, незважаючи на те, що вона там починалася її розробка у вісімдесяті роки, це одна з найпотужніших станцій, яка дозволяє бачити на чотириста кілометрів і дозволяють там розгледіти на поверхні моря, ну, невелику лодку. Тобто вони хотіли бачити всі наші магури, щоб вони там не проходили. А Магура так акуратно підплила і там зробила свою справу за допомогою цих еф пі ві-дронів. Потім одразу були атаки по Т Ф С і по Новоросійську, але це вже було там буквально на наступного дня. Тобто цими діями наші розвідницькі і контррозвідницькі структури, вони зробили фактично з, з простої стежки, яка була там в Криму, вони зробили такий трохи хайвей, по якому зараз заходять різні наші ракети, в тому числі і Нептуни, і я підозрюю, що там вже були і Фламінго, особливо по Феодосійському порту, тому що там, ну, дуже потужно було, і там, мені так здається, <coughs> що там, вибачаюся, що там навіть намагалися, не були впевнені в тому, що буде досить точне ураження, не хотіли показувати ракету, били в таке місце, де однозначно буде палати і буде дуже важко зрозуміти, де що було.
Встановити, та, що, да, що летіло. А, так, тоді виходить, а, бо, до речі, поки ми говорили, я не можу не звернути увагу на те, що Зеленський зустрінеться з Трампом у Вашингтоні сімнадцятого жовтня. Financial Times повідомляє з посиланням на власні джерела. А, ну і що ми бачимо, Росія суттєво е, злякалася всіх цих е, заяв стосовно томагавків, і ми бачимо, що тут резервістів в Росії офіційно дозволили залучати до бойових дій за кордоном. Документ відкриває можливість використовувати мобілізаційний резерв близько п'яти мільйонів осіб за межами Російської Федерації. Про що це свідчить, на вашу думку? Все ж таки, кілька разів давав можливість Трамп вийти Путіну з війни, однак він застрягає в ній все сильніше і сильніше.
Я думаю, що Трамп буде досить довго маніпулювати е, цим е, невизначеністю стосовно томагавків.
Угу.
Досить довго. Він довго вмовляв там Путіна, він спочатку йому пропонував там такі солодкі варіанти, потім він йому пропонував варіанти там не такі вже солодкі, а зараз він його просто залякує. Але це ж Путін, це ж пацан з підворотні, він же ж, у нього філософія, ну, саме така. І я не впевнений, що він просто від е, намірів, від слів буде шугатися. Він буде шугатися тільки коли будуть конкретні дії. Коли конкретно е, НАТО на Східному фронті дасть йому серйозну відсіч, серйозну відсіч, якщо щось залетить, буде моментально збито, щоб не було таких якихось провокацій в майбутньому. І ну, ми бачимо, що росіяни зараз дуже обережні. Росіяни продовжують свої такі гібридні атаки, але це вже інша справа. А Трамп буде довго цим маніпулювати. Я думаю, що чим швидше ми запустимо, запустимо нашу ракетну програму, і чим раніше наші ракети почнуть працювати по Росії, тим швидше е, Трамп надасть нам томагавк. Тому що у нього завжди буде спокуса використовувати е, сам, е, сам томагавк і розвіддані для того, щоб стримати наш розвиток. Він завжди допомагав Росії і буде допомагати. І це почалося там вже досить давно. Обама це показав там взагалі, там чудовим виглядом. Селіванов там показував, і на що він здатний взагалі. Ну і Трамп, він теж такий. Всі хочуть, щоб з Росії було якомога лагідніше. І тому їй дуже багато дозволяють.
Ну, хоча і поводиться як шлепер Путін, однак вибачатися, як це, все ще не забув. Оцей збитий літак, який було збито двадцять п'ятого грудня двадцять, минулого року, двадцять четвертого року, літак Баку-Грозний. Ви пам'ятаєте, що як Алієв не тиснув на нього, він не хотів вибачатися, аж раптом це тепер відбулося на фоні того, що...
Досить, досить цікаво, да.
Та, та, от я хотіла, щоб, щоб ви деталізували цю історію.
Я не розумію, чим Алієв притиснув Путіна, але факт того, що він притиснув. І там Путін же спочатку, там же були такі історії, що там а, це були м, панцирі, які Кадиров отримав буквально за два дні до того. У нього були ще не навчені люди, вони ще не розуміли, що там літає. Там, там просто було визначити свою провину, і на цьому можна було закрити питання. А це ж, але ж це не по-пацанськи, да? І е, це не по-пацанськи, воно призвело до того, що всі диспетчері, які були тоді в навколишньому е, просторі в аеропортах, там чи то вісім, чи то десять аеропортів, я подробиці там такі так же не пам'ятаю, але там просто відмовляли, відмовляли, відмовляли. І е, азербайджанські авіалінії, вони були змушені дотягнути, долетіти до Казахстану. Вони перлися через це море, через весь цей Каспій для того, щоб е, хоч якось, хоч, хоч якось сісти. Те, що вони змогли сісти і врятувати там цілу купу людей, це просто чудо, якщо, якщо чесно. Да? Це е, велика майстерність і пілотів, і самовідданість, і, і, ну, я взагалі в захваті від того, що змогли зробити азербайджанські пілоти. А те, що Алієв дотиснув Путіна, я не розумію чим, але чимось дуже серйозним, досить серйозним. Але я не здивований, тому що син розвідника <laughs> все одно залишається розвідником. Да?
Там бувших не буває.
Як не крути, так. Ну і голова європейсь-, європейської дипломатії Кая Каллас оголосила про виділення перших десяти мільйонів євро на створення спецтрибуналу для розгляду злочинів Російської Федерації, а також ще шість мільйонів євро на підтримку депортованих Росією українських дітей. Коли кажуть про те, що спецтрибунал – це абсолютна фікція, ми бачимо, що ні, наші європейські колеги надзвичайно зацікавлені в тому, щоб рано чи пізно цей трибунал все ж таки вирок Путіну оголосив. А на сам кінець я поставлю...
Путін же, Путін же до цього часу не виїжджає нікуди.
Та. Та, він боїться.
Він же він боїться, да, розумієте.
Та, та, та. Ну і ще стало відомо, що десантування на острови навпроти Херсона в росіян вийшло не дуже переконливим, м'яко кажучи. Морпіхи з сорокової бригади берегової оборони розбирають російські човни разом з десантом ще на підході. Отже, скидається на те, що тут попереду вирішальний бій, з огляду на те, що озброєння все ж таки у нас буде, сподіваємось, за результатами зустрічі української делегації з їхніми американськими колегами. То в часовій історичній перспективі, як вам все ж таки бачиться вирішення цієї війни цьогоріч, наскільки це можливо?
Ну, ви знаєте, я налаштований на те, що війна буде дуже досить довго. Вона може бути в різному вигляді, вона може мати паузи, вона може бути тихою, вона може бути без стрілянини. Але те, що вона буде довгою, і тут я згоден з Корчинським, що домовитись з Росією можна тільки підписавши там капітуляцію на руїнах Кремля. Я, я в цьому сенсі з ним згоден, тому що е, це такий народ, якщо ти його навіть під плинтус заженеш, він все одно вилезить і там через якийсь час своїм вусом буде там щось мацати і казати, ми ж великі, ми ж нас же, ви бачите, які у нас вуса. Тому я не бачу можливості е, принципових це завершити близько. Хочеться, щоб це було якомога швидше, але я розумію, що справа навіть не в Путіні. Ну, це моє суб'єктивне, моє персональне таке відношення до цього питання. Я не претендую там на щось в останній інстанції.
Але да, історія падіння імперій – це те, що треба було вивчати Путіну ще в школі, на, на, напевно. Так.
Так, да, так. Не, не, не зберіглося імперії. Треба було це розуміти, робити щось інше, займатися якось своїм народом.
Так. Та, пане Костянтине, я дякую за можливість спілкування з вами, за можливість почути вашу точку зору. І дякую також нашій глядацькій аудиторії за питання, які ви пропонуєте ставити нашим гостям. Костянтин Криволап, авіаексперт, з нами був на зв'язку.